Ми з вами завжди говоримо як мінімум двома мовами – українською та мовою власних емоцій. І залежно від того, наскільки добре ми засвоїли другу з них, будуть складатися наші стосунки як з собою, так і з іншими. Тож сьогодні говоримо про четверту базову емоційну потребу у вираженні своїх почуттів. Вітаю у психологічній студії «Сенс». Ви слухаєте блог психотерапевтки, а мене звати Мар'яна Франко. Нагадаю, що базових емоційних потреб у нас є п'ять. Перша – це потреба у безпечній прив'язаності, друга – в автономії та компетентності, третя – в реалістичних межах, четверта, про яку ми будемо говорити у цьому блозі, це потреба у вираженні своїх емоцій та почуттів, та п'ята – у спонтанності і грі. І нагадаю, що якщо фізичні наші потреби – це є потреби першого порядку, і без того, щоб їх задовільняти, тобто не їсти, не пити, не спати, не дихати, ми в буквальному розумінні не виживемо, то емоційні або особистісні потреби – це, звісно, потреби другого порядку, і не задовільняючи їх, ми виживемо. Але яким буде наше життя? І, власне, вміння задовільняти емоційні або особистісні потреби, воно є ключовим як відповідь на запитання, а якою буде якість життя людини, як ми збудуємо своє життя. Тож, якщо ми перейдемо до четвертої базової потреби у вираженні своїх емоцій та почуттів, то ми почуємо дуже багато цікавого про те, що почуття – це не лише про кохання і страждання. Емоції в прямому розумінні виконують сигнальну функцію для нашої особистості і передають неймовірну кількість інформації. Уявіть собі, що ви керуєте складним механізмом і перед вами є панель індикаторів, це всілякі лампочки, кнопочки, які світяться, на яких з'являється бігуча стрічка, і з яких ви можете в прямому розумінні зчитувати інформацію про те, що відбувається, з, наприклад, з вашим автомобілем. Або ж ви можете бачити також індикатори, наприклад, інших учасників дорожнього руху, і так як нас на курсах водіння завжди вчать, що, будь ласка, ставтеся з повагою до інших учасників дорожнього руху і звертайте увагу на їхні сигнали. І, наприклад, коли водій включає поворотник, який справа, ми розуміємо, що, ймовірно, він буде повертати направо, а якщо на кузові автомобіля або ж тролейбуса написано, що винос кузова три з половиною метри, ми розуміємо, що нам потрібно тримати дистанцію. Приблизно те ж саме відбувається, якщо ми розуміємося на своїх емоціях, і це ця панель управління, яка начебто знаходиться всередині нас, коли ми розуміємо, скільки в нас бензину залишилося, і чи нам вже потрібно їхати на аварійний підстоп чи до найближчої заправки, чи ми можемо продовжити свою подорож, або ж, наприклад, наскільки в нас справний автомобіль, або ж, наприклад, з якою швидкістю ми рухаємося. І також ми можемо помічати, що відбувається з іншими, в залежності від того, наскільки ми добре зчитуємо сигнали їхніх емоцій. А я сподіваюся, що вже як мінімум ця інформація про сигнальну функцію емоцій переконала вас у тому, наскільки це може в принципі спростити нам життя. А я вам скажу, що емоцій ще є дуже багато інших функцій, які ми не будемо зачіпати сьогодні, але вони є не менш важливі. Просто не хотілося б все так збити вкупу. Наприклад, мобілізуюча функція, наприклад, енергізуюча функція, управлінська функція. Це все також пов'язано з нашими емоціями. Але а, я би хотіла наголосити на ще одній важливій функції, яка є в наших емоціях і в тому, щоб навчитися ними управляти, це є функція регуляторна. Адже численні наукові дослідження вже давно довели, що поважаючи власні емоції і вміючи з ними управляти, усвідомлюючи, що з нами відбувається, залежно від того, наскільки нам добре це вдається, залежить навіть стан нашої імунної системи та в прямому розумінні фізичного здоров'я. І якщо ви слухали мої минулі блоги, то, ймовірно, ви чули про те, що емоційний біль – це, по суті, прототип фізичного болю, і вчені довели, що коли в нас болить душа, це в жодному разі не метафора. У нас реально змінюється функціонування мозку і активуються ті ділянки, які відповідають за фізичний біль, і змінюється наша біохімія, так, наче би ми дійсно мали рану або якесь фізичне ушкодження. Тому, власне, якщо ви помічаєте, що ви емоційно погано почуваєтеся, будь ласка, зважте на те, що, можливо, ви переживаєте якусь рану в своєму такому внутрішньому емоційному, немов тілі. Адже в нас є фізичне тіло, але є наша особистість. І останнє на сьогодні, але точно не останнє в темі емоцій, а це є функція комунікативна. Адже подумайте і дайте собі чесну відповідь на запитання, а яка імовірність того, що ваша потреба чи ваше бажання буде задоволене, якщо ви про нього не заявляєте? Імовірно, що відсотковість цієї ймовірності буде прямувати до нуля. А яка ймовірність того, що ваше бажання буде задоволене, якщо ви все ж таки про нього заявите? Ні, я в жодному разі не хочу сказати, що це стопроцентна гарантія, але це точно буде прямувати у сторону ста відсотків.
Я сподіваюся, що а, я переконала вас у тому, що нам варто вчитися задовільняти свою потребу у вираженні своїх почуттів та емоцій, і тепер ви більш зацікавитеся тим, а як краще усвідомлювати, розуміти і управляти своїми емоціями, і також як можна усвідомлювати і розуміти емоції інших людей. Побачимось у наступному блозі. Майте гарний час, майте гарний день, дбайте про себе і слава Україні!